Всім привіт! У цьому відео покажу приклад розробленого трекера з підтримкою Telegram-бота, реалізованого на базі Google таблиць. Перше, що ми зробимо, відкриємо наш трекер, щоб бачити його вміст. Трекер складається з головного аркуша, в якому є ключові колонки для ведення трекера. Колонка «Ініціатор» містиме ім'я того, хто створив завдання. Колонка «Відповідальний» містиме ім'я того, хто має виконати завдання. Колонка «Задача» буде містити опис задачі, яку необхідно виконати. Є колонки з датами. Дата ініціації – це дата, коли завдання було додано в трекер. За необхідності можливо додавати інші колонки. У трекер є посилання на телеграм бота. Натиснемо на нього, щоб почати користуватися ботом. По-перше, необхідно запустити бота. Натискаємо на кнопку «Перезапустити». Бот пише, що ми не зареєстровані. Тиснемо на кнопку «Зареєструватись». Відповідаємо на питання бота. Вводимо наш е, пошту. Наприклад, таку. Натискаємо Enter. І наступне питання. Введіть ваше ім'я для ролі відповідального. Вводимо, наприклад, Святослав. Бот пише, що ми зареєструвалися. Натискаємо на кнопку Старт і перезапускаємо боту. Бот готовий для роботи. Отже, бот готовий до роботи і нам доступна базова функція «Нова задача». Натиснемо на цю кнопку і відповідаємо на питання бота. Перше, введіть суть задачі. Вводимо суть задачі. Далі введіть відповідального. Наприклад, Денис. А, введіть крайню дату виконання. А, наприклад, тридцять перше нуль дев'яте. Створена нова задача. Заходимо в таблицю. Дійсно, створена нова задача. А, <clears throat> давайте додамо ще одне завдання іншого відповідального. Нова задача. Введіть суть задачі. Вводимо суть. Далі введіть відповідального. Вводимо і а, введіть крайню дату виконання. Давайте створити задачу без крайньої дати.
Задача створена, і так вона без крайньої дати. Отже, це базова реалізація бота-трекера, який містить лише дві базові функції – реєстрація нового відповідального та створення нової задачі. За необхідності для кожного трекера можна зробити окремі додаткові функції. Наприклад, функція автоматичного отримування сповіщення про те, що мені через Telegram поставили нову задачу. Або функція перегляду в Телеграмі задач, які висять на мене. Або функція відмітки виконання задачі тощо. На цьому все. Усім гарного дня. Дякую.